Грузинський мотоперегонник Гіоргі Гахеладзе проїхав на байку від містечка Кобулеті до містечка Поті, подолавши тридцять три кілометри, чим, можливо, побив світовий рекорд. Річ у тому, що зробив він це по Чорному морю. Його мотоцикл має лижі, щоб можна було ковзати по воді.
Близько півроку тому я почав тренуватися, робив невеликі тестові заїзди, потім замовив новий мотоцикл. А ці лижі мені зробив мій друг, вони саморобні. Я тренувався на Тбіліському водосховищі, проїжджав вісім-десять кілометрів, це його довжина. Учора тут у нас також був тест, і сьогодні, я гадаю, у нас все вийшло завдяки злагодженій роботі команди. Я дуже цьому радий.
Водночас, щоб утриматися на воді, Гахеладзе мусив підтримувати високу швидкість, а також стежити навіть за невеликими хвилями, які могли б дестабілізувати мотоцикл.